Мрія середньовічних алхіміків здійснилася. Вчені навчилися робити золото зі свинцю. Під час експериментів на великому адронному колайдері фізики змогли перетворити ядра атомів свинцю на ядра атомів золота. Європейська організація з ядерних досліджень оголосила, що в чотирьох експериментах вони створили 29 пікограмів золота. Але не варто бігти і здавати сережки та каблучки в ломбард, це дуже мало. А ще варто нагадати, що після того, як Путін розв'язав війну, російських вчених до колайдера більше не підпускають. Та навіщо Росії вчені? Там і без них навчилися перетворювати, ні, не свинець на золото. Там навчилися перетворювати дороги на болото, людей на нелюдей, а нелюдей на парти пам'яті. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом і, можливо, нервовим сміхом. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, щоб це відео дійшло і до тих, хто ще зберігає оптимізм в наш непростий час. Разом іронізуємо, разом виживаємо. Ну що ж, середина тижня за традицією багато на новини. Ілон Маск заявив, що має намір різко скоротити фінансування будь-яких політичних і виборних кампаній і готується піти з політики. От тут тільки одне запитання: а навіщо приходив? Парламент Угорщини остаточно схвалив законопроект, який починає процес виходу країни з Міжнародного кримінального суду. От схоже, що Віктор Орбан вже почав дбати про те, щоб пенсія пройшла в спокої. А ось Джо Байден опублікував своє перше фото після повідомлення про те, що в нього діагностували рак. Він подякував усім, хто його підтримав. Знаєте, можна по-різному ставитися до Джо Байдена, але навіть Дональд Трамп, який його постійно критикує, згадує частіше, ніж Меланію Трамп, побажав йому якнайшвидшого одужання, чого і ми бажаємо. Ну а в Росії, а що в Росії? Там, як сказав би лікар, стан критичний без змін. Путін на державному рівні вирішив записувати в зошит всіх, хто образив Російську Федерацію. Він підписав указ про моніторинг шкоди, заподіяної Росії іноземними державами та організаціями. І, мабуть, цей зошит вже декого записали. Росія збирає війська на кордоні з Фінляндією. На свіжих супутникових знімках видно сотні нових наметів для військових в Ленінградській області, а також десятки нових гелікоптерів та літаків на північних аеродромах. Ну а в США нарешті завершили розробку нової ядерної бомби Б-61-13, причому на рік раніше терміну. Б-61-13 створювалася для враження особливо захищених цілей, таких як підземні бункери і командні пункти. Мені здається, що все ж таки ключове слово тут – бункер. Ну і чого чекаємо? Звичайно, досі головною обговорюваною новиною залишається телефонна розмова Дональда Трампа і Владимира Путіна. Помічник Путіна Юрій Ушаков розповів про те, як пройшла ця розмова. За його словами, президенти США і Росії зверталися один до одного на ім'я Дональд і Владимир, і ніхто з них не хотів класти слухавку першим.
Звучить так, ніби тато підслуховував розмову доньки. А ще ось це, от ніхто не хотів класти слухавку першим. Ну все, бувай, бувай. Ну кладіть слухавку, Владимир. Ні, Дональде, ви перший. Та ні ви, та ні ви. Та кладите вже слухавку. Все, Дональде Фредовичу, кладу. А ще всіх, звісно, здивувала тривалість розмови. 2 години. Про що можна так довго говорити? Мені здається, що все дуже просто. Владимир Путін почав розмову приблизно так.
Позволю себе, ну, просто вот, ну, 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку дать. Вы не против?
Ну а далі понеслася і про Леніна, який придумав Україну, і про хана Батия, і про хрещення Русі. І, мабуть, зупинився Путін тільки коли почув від Трампа фразу «Ну все, Владимир, кладіть трубочку. Ні ви, та ні ви». Після телефонної розмови Дональд Трамп зробив заяви, які, звісно, багатьох привели в зневіру і шок. Ось деякі з них. США не будуть посилювати санкції проти Росії, оскільки з'явився шанс на мир. Росія не затягує переговорів. Це конфлікт Європи, США не повинні були втручатися, і Трамп вірить в прагнення Путіна до миру. Загалом виникає відчуття, що зв'язок все ж таки барахлив, і Дональд Трамп майже нічого не розібрав з того, що говорив Путін, і ось так вирішив перестрахуватися, щоб не нагнітати. Ну а далі все взагалі стало перетворюватися на фарс. Трамп розповів про те, як Путін висловив велику повагу першій леді США Меланії Трамп.
Such a dedicated and compassionate First Lady. I would tell you she is very dedicated. In fact, if you look at just what I heard, Putin just said they respect your wife a lot. I said, what about me? No, they will. They like Melania better. That wasn't good. I don't know if that was good. I'm okay with it. I'm okay.
Тепер я реально розумію, чому розмова тривала 2 години. От цікаво, а у відповідь Трамп висловлював велику повагу до когось з боку Путіна. Тут варіантів взагалі небагато. Або йому, або йому, або йому. Адже офіційно в Росії першої леді немає. Але повертаємось до Дональда Трампа. Після критики від усього цивілізованого світу, ні, не в бік Меланії Трамп, вона дійсно прекрасна, в бік позиції Трампа, американській адміністрації довелося виправдовуватися. Держсекретар США Марко Рубіо відреагував на критику в Сенаті, де засумнівалися в жорсткості позиції адміністрації Трампа щодо Москви. Рубіо спростував звинувачення в тому, що Трамп пішов на поступки Путіну з українського питання. Він заявив, що всі санкції проти Росії зберігаються, а ще Марко Рубіо пояснив, чому укладення мирного договору між РФ і Україною затягується. Цитата. «Основна проблема полягає в тому, що Росія хоче того, чого в неї зараз немає, і на що вона не має права. А Україна хоче того, що не може повернути військовим шляхом. В цьому суть проблеми». Кінець цитати. Ну ось, непогано. Через 4 місяці після приходу до влади ви нарешті розібралися в базових речах. Ще трошки з'явиться розуміння, що це не Україна почала цю війну. Підбили підсумки телефонної розмови і в Москві. Путін назвав розмову змістовною, відвертою і дуже корисною. Ну, заява прямо як після зустрічі з лікуючим урологом. Підбив підсумки розмови і Сергій Лавров. Він заявив, що Росія не оставить православних людей України в біді.
Я правильно розумію, що всім російськомовним ви вже допомогли, тепер вирішили взятися за православних? Загалом, як на мене, телефонна розмова Трампа з Путіном, як і очікувалося, ні до чого не призвела. Путін і далі буде затягувати переговори, щоб домогтися хоч якогось просування на фронті. Але, може, я не правий. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А поки ви пишете, ми перенесемося в Росію. Ну, подумки, звісно. В Санкт-Петербурзі відкрився міжнародний юридичний форум, скорочено ПМЮФ. Яка назва, до речі, такий форум? Я думаю, що цього року він побив всі рекорди за кількістю крінж-заяв. Мені взагалі здається, що в назві цього форуму слово «юридичний» потрібно замінити на «юродівий». Абревіатура не зміниться, але зате сенс буде передано точніше. На ПМЮФі голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін розповів дуже цікаву історію.
Я попросил замом начальника меня по военному следствию пригласить на беседу, на встречу за чашку чая несколько бойцов, которые пролезли по трубе. Помните знаменитая операция, когда по газовой трубе много-много долго шли и вышли там в тыл врагу и обеспечили, ну, нашу победу в данном регионе.
Ну, не зовсім так. Вони забезпечили не перемогу в цьому регіоні, вони забезпечили собі хронічні захворювання легень. Про це, до речі, писали навіть російські ЗМІ, там і на рентгені не відразу зрозуміло, що це все ще легені. А з приводу вийшли в тил, теж неправда. Ті, кому пощастило вийти з труби і побачити синє небо, одразу ж побачили в ньому, що правильно, український дрон. Але давайте продовжимо.
Когда закончилось общее мероприятие, я пригласил этих трех бойцов, у них ордена дружбы, за чашку чая, на чашку чая. Попросил представиться. Значит, один калмык, кто участвовал в этой операции, тяжелейшая операция, но удалась прекрасно. Русский, и как вы думаете, кто еще? Таджик.
А це точно історія, бо більше схоже на початок анекдоту. Ну гаразд, давайте дослухаємо.
Я не приглашал таджика специально, но так получилось. Ну, чашка чая, там поблагодарил, у него орден дружбы, орден за мужество. Молодец. Почему я об этом рассказываю? Я спрашиваю, вот скажите, пожалуйста, ну, как вы получили гражданство? Он молодец. Он получил гражданство, заключив контракт на прохождение службы, пошел на передовую, залез в трубу и вместе со всеми остальными пролез и совершил геройский поступок и был награжден орденом мужества. Молодец. Но я его спрашиваю, скажите, пожалуйста, а почему вы с таким риском для жизни решили получить российское гражданство?
Почему? Он промолчал. Трижды я его спросил, и вежливо, культурно, он мне не объяснил. Может быть, кто-то объяснит, рискуя жизнью получить российское гражданство.
Дивовижна історія. Цікава, яскрава, захоплююча. А от дійсно чому? Варіантів небагато, до речі. Перший варіант простий. Якщо відмовили легені після проходження труби, то в такій ситуації дуже непросто говорити. А другий варіант, не став він ризикувати і говорити голові слідчого комітету Росії, що він нарешті зрозумів, що зробив помилку, коли вирішив взяти російське громадянство. Мабуть, Олександр Бастрикін надихнувся цією історією і розповів, як в Росії збираються запрошувати мігрантів для участі в так званій СВО.
Проводить регулярные рейды по тем местам, где находятся мигранты, вместе с МВД, Росгвардией. С какой целью? Мы отлавливаем граждан Российской Федерации, которые получили гражданство иностранцы, но не встали на воинский учет, хотя обязаны это сделать. Мы отловили уже 80 тысяч вот таких граждан России, которые не то что на передовую, они в военкомат не хотят сходить, потому что вот как этот герой, их могут же послать на передовую, но этот-то пошел ради гражданства, а те нет. Значит, 80 тысяч мы отловили, поставили на воинский учет, и уже 20 тысяч молодых граждан России, которым почему-то не нравится жить в Узбекистане, Таджикистане, Киргизстане, находятся на передовой.
Ми відловлюємо громадян Росії. Мені здається, що це має стати слоганом слідчого комітету РФ, яким керує Бастрикін. Слідчий комітет РФ. Ми відловлюємо громадян Росії. Погодьтеся, красиво. Варто зазначити, що Олександру Бастрикіну постійно навколо бачаться мігранти. Не знаю, як називається це психологічне відхилення, але тим не менш. Дивимось.
Это что, мигранты, да?
Это кришнаиты.
Ну, они мигранты, да?
Харе Кришна.
Протестная акция. Россия будет свободной. Как-то быстро угомонились, а?
Ну, клас, смішно. Фраза «Росія буде вільною» і весь зал регоче. Дійсно, складно уявити щось смішніше в сучасних російських реаліях. Взагалі, тему мігрантів піднімають в Росії постійно. Ось ще кремлівський політолог Сергій Марков запропонував нову стратегію національної політики в Росії – заселяти мігрантами російську глибинку.
Но давайте мы сделаем так. Эти деревни будем заселять мигрантами. Ну как? Да? По 10 человек представителей разных национальностей. При этом мужчины и женщины, мужчины 5 национальностей, а женщины 5 других национальностей. Так, чтобы у них в рамках своей национальности брака быть не сможет быть. Да?
Значит, соответственно, говорить они будут все друг с другом, естественным образом, на русском языке. Им еще начальников там поставить тоже русские. Им дают условное вот это мигрантский статус. То есть они не могут в других местах быть мигрантами. Они приезжают в эту деревню, и, значит, они там пускай будут там 10, минимум 10, там, 15 лет. За эти 10-15 лет они, естественно, там есть 50 на 50 молодые ребята и девчонки, они все друг с другом женятся. Как вы понимаете, родной язык детей в этом случае точно будет русский. И будет происходить вот такая ускоренная русификация. Эта деревня будет полностью русская, значит, через 20 лет.
Хто ти? Мічурін? Він точно про людей зараз говорив? Не про собак, не про хом'яків. Відзначився на Пітерському міжнародному юридичному форумі і замміністра юстиції Росії Олег Свириденко. Він розповів про зміну російського законодавства для іноагентів.
Могу констатировать, что предыдущее законодательство работало нормально, но менялись реалии времени, усиливалось влияние на Россию коллективного Запада, соответственно, мы не могли стоять на одном месте, поэтому меры и формы нового законодательства были вынужденными и необходимыми. Мы не имели права не реагировать на эти процессы. Принятым законом расширен субъектный состав иностранных агентов. И сегодня, вы знаете, я люблю это применять обычно. Хоть космонавт пусть приземлится у нас здесь вот с любой планеты и начнет творить чудеса против нашей страны, он будет иноагентом.
От тепер нарешті зрозуміло, чому ніхто не прилітає до нас з інших планет. І навіть якби інопланетяни прилетіли і висадилися в Росії, то потім би Олександр Бастрикін заявив.
Мы отловили уже 80 тысяч вот таких.
Ось що за люди, а? І собі життя не дають, і землю позбавляють можливості зустрітися з іншими цивілізаціями. Глава Мін'юсту РФ, чесно кажучи, новий для мене персонаж. Раніше він якось не потрапляв в новинні стрічки, а ось цього разу прямо відзначився. Він за сформованою вже в Росії традицією вирішив поміркувати про історію.
Российское государство стоит лишь тогда, когда оно умеет защищаться. К сожалению, вот, монархия была очень либеральной и, я бы сказал бы, даже излишне благородной. Да, если мы посмотрим, как были наказаны декабристы за свой мятеж, ну, вы знаете, это действительно, с одной стороны, вызывает большое уважение к самодержцу, а с другой стороны, в общем-то, наверное, иллюстрирует определенную, а может быть не определенную, а значительную слабость его и политического режима.
Ух ти, слабкість. Просто для довідки, п'ятьох учасників повстання декабристів 1825 року повісили, інших заслали на каторгу в Сибір. Але для сучасної Росії таке покарання – це прояв слабкості. Інша справа, от правда ж, заколот Пригожина, пам'ятаєте? Там розібралися дуже швидко. А ще міністр юстиції Росії закликав вивчити всю російську історію на предмет іноземного впливу.
Я, собственно говоря, считаю, что можно прийти к следующим выводам вот в результате, наверное, сегодняшней дискуссии. И они будут состоять в следующем. Ну, во-первых, конечно же, надо дальше изучать всю российскую историю сквозь призму вмешательства и иностранного влияния. Причем надо это делать очень глубоко, очень фактурно и объективно, вот дабы не возникали такие виражи истории, о которых я сказал. Да, там ведь, смотрите, у нас, мы сейчас в Петербурге находимся, а у нас практически весь центр города, улицы, названные именами вот этих вот самых народовольцев, террористов. И я не выступаю за то, что давайте переименовывать улицы. Нет, напротив, мне кажется, это все признак стабильности, и так и должно быть. Не надо ничего менять. Но, тем не менее, это вот, мне кажется, все-таки нужно историю писать и создавать таким образом, чтобы не было необходимости, не просто необходимости, но и не было возможности вот, приспосабливать исторические события и окраску этих событий под дух времени.
Ух, наприкінці закрутив, але давайте спробуємо розібратися. Я так розумію, Константин Чуйченко пропонує пройтися російською історією і позбутися іноземного впливу. Ну, до речі, це може бути дуже цікаво. Правда, доведеться викреслити з історії Росії Петра Первого. Ну, він точно був схильний до іноземного впливу, правильно? І в Європу їздив, і фахівців звідти в Росію привозив. Зникне з російської історії і Екатерина II. Тут взагалі просто достатньо згадати про її походження. Вона в Німеччині народилася. Так і Владимира Ілліча Леніна доведеться видалити з історії Росії. Він, за версією Владимира Путіна, створив Україну, а значить, що діяв в інтересах іноземної держави. Слухайте, таке православ'я доведеться скасувати в Російській Федерації. Воно не там з'явилося. Загалом вийде так, що підручник історії Росії перетвориться на таку тонку брошуру, де залишиться тільки глава про Владимира Путіна і так звану СВО. Ще один почесний учасник ПМЮФу Дмитрій Анатолійович Медведєв відібрав хліб у Владимира Путіна. Медведєв відібрав хліб у Путіна. Звучить, звісно, як історія, яку розказав охоронець в гаагській в'язниці. Але поки що ні. Дмитрій Анатолійович вирішив поміркувати теж про історію.
Военный провал Франции завершился ее капитуляцией в 1814 году и мирными договорами с Россией и странами коалиции. Вот почему я об этом напоминаю. Здесь есть о чем задуматься сегодняшним мелким, выродившимся, по сути, Бонапартом из Европы и с Украины.
От люблять вони познущатися над історією. Ну добре, тоді просто нагадаємо, що 1814 року Франція підписала мирні договори з країнами коаліції, до якої входили Прусія, Австрія, Велика Британія, Нідерланди, Швеція, Іспанія, Португалія, Данія. А сьогодні всі ці країни, причому разом із Францією, на боці України, а не Росії. І поки випущені дядечки в дорогих костюмах розповідають історії в Пітері, в самарському селі відкривають пам'ятник.
В Алєксіївці урочисто відкрили меморіал, присвячений односельцям, які загинули на війнах останнього часу. Що цікаво, в Афганістані загинули двоє жителів Алєксіївки, в Чечні один, на СВО вже 34. Але творці пам'ятника молодці, вони передбачили і залишили місце для нових загиблих. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!